Готуємо овочевий крем-суп швидко та дуже смачно. Ну що, друзі, залишайтеся до кінця, бо ви 100% захочете повторити. Ця страва готується максимально швидко, але смак просто незабутній. Поїхали! Потрібен один болгарський перчик, бачите, ось такого розміру. Дивіться, що з ним потрібно зробити. Включаємо вогонь або менше середнього. І просто виставляємо його сюди на вогонь, нехай він трішки стане такий чорний, опариться ось так. Зараз я вам покажу, до якої степені потрібно його ось так тримати на вогні. Він має стати такий чорненький, бо тому що нам треба зняти шкірку з нього. Перевертаємо на іншу сторону. Бачите, вже шкірка ось так стає м'якшою і відходить трішки. Все, коли перчик ось такий вже чорний, повністю ми його обпалили, виключаємо вогонь. Ось такий він повинен вийти. Тепер ставимо його в глибоку тарілку, ось так, і накриваємо харчовою плівкою. Ось так накриваємо повністю щільно. Якщо не маєте харчової плівки, використайте кульочок. Головне, щоб так щільно закрився. Він зараз собі там запариться і нам буде дуже легко зняти з нього шкірку. А тепер нарізаємо овочі. Друзі, дивіться, почнемо з картоплі. У мене ось така картопля вагою 250 грам, одна штука. Мені потрібен гострий ніж, у мене це ось такий від фірми Maggio. Такий ви вже знаєте, де замовити. Якщо не знаєте, посилання внизу на мій інтернет-магазин. І нарізаємо його кубиком приблизно в 1,5 см. Картопельку нам потрібно відварити. Переміщаємо її в ось такий сотейничок. Заливаємо водою. Ставимо на вогонь, нехай вона готується до повної готовності. Трішки потрібно підсолити. За той час швиденько розігріваємо сковорідку, додаємо сюди олії і нарізаємо цибульку. Потрібно буде одна цибуля. Друзі, дивіться, як розрізати цибулю. Раз, два. І ось так. Ось такими кубиками. Так само відразу нарізаємо кабачок. Розрізаємо навпіл. Ще раз. І просто ось так його нарізаємо. Тепер переходимо до болгарського перця, який ми опалювали на вогні. Забираємо харчову плівку. Все, він уже запарився дуже добре. Виставляємо його на дошечку. І тепер потрібно зняти шкірку. Дивіться, друзі, як це робимо. Просто беремо і знімаємо ось цю шкірку. Бачите, за рахунок того, що ми його палили, шкірка знімається дуже легко.
І все це чорне також забирається автоматично. Не переживайте, гірчити він не буде. Перчик очистив, бачите, якщо десь чорне ще, нічого страшного, все. І якщо десь залишилася шкірка, також нічого страшного. Тепер, я чую, у мене вже розгрілася сковорідка, добавляю сюди овочі. Гарно їх перемішую і обсмажую овочі на великому вогні. Якщо ви готуєте на великому вогні, пам'ятайте, що потрібно часто перемішувати, щоб нічого не пригоріло. Все. Тепер що ми робимо? Нарізаємо болгарський перець. Відрізаємо ось тут. І забираємо ось цю серединку. Ось таким рухом, бачите? Розрізаємо болгарський перчик ось так. І нарізаємо приблизно таким кубиком, як ми нарізали всі овочі. Раз. І можна ще на двоє. Ось цю шапочку так само. Ось так обрізаємо. Овочі вже стали трішки м'якенькі. Сюди якраз можна додати болгарський перчик. Перемішати все. І залишити, нехай ще готується приблизно на 2 хвилини. Овочі трішки підсмажилися, друзі. Сюди я додаю 50 грам вершкового масла. І гарно це все перемішую. Все. Зменшую вогонь, ставлю нижче середнього. І нехай собі овочі ось так зараз ще смажаться. Смажитись вони повинні ще приблизно 5 хвилин. Сюди вже можна додати сіль та чорний перець. І трішки чорного перцю. Ще раз гарно перемішали і залишили. Так, картопелька у нас вже ще сира, їй ще буквально приблизно треба 7 хвилин. Картопля вже приготувалася, я злив з неї воду і все. Тепер дивіться, картоплю я додаю сюди. Гарно це перемішую. І даю можливість, щоб смаки всі перемішалися, щоб картопелька ще раз трішки підсмажилася і перемішалася з усіма овочами. Це буквально треба залишити її ось так на 20-25 секунд. Дивіться, пройшло 25 секунд. Сюди я додаю 300 грам вершків жирністю 33%. І зменшую вогонь на самий-самий мінімальний. Залишаю, нехай воно ще протушкується приблизно одну хвилинку. І сюди ж відразу натираю 2 зубчики чесника. Тепер гарно все це ось так перемішуємо. Все, і залишаємо, нехай воно ще протушкується приблизно на хвилинку. Вже пішов такий класний аромат. Наш овочевий крем-суп буде дуже смачний. Ви тільки гляньте, які кольори. Вершки зараз віддадуть свій смак, кожен інгредієнт віддасть свій смак і буде дуже смачно. Тепер, друзі, коли прийшла одна хвилинка, я пересипаю всю цю масу трішки в меншу тару.
Тепер все це гарно перебиваємо блендером. Занурюємо блендер на мінімальних оборотах обов'язково і перебиваємо. І гляньте, друзі, який получився овочевий крем-суп. Бачите, яка в нього має бути консистенція? Ось така повинна бути консистенція. Ви просто гляньте, це щось прекрасне. Аромат я не можу вам передати. Ви не можете зрозуміти, який аромат, поки ви ще це не приготували. І ви просто дивіться. Якщо ви любите крем-супи, то цей суп якраз для вас. А тим часом, поки він трішечки остиває, бо він дуже гарячий, зробимо для нього гріночки. Ставимо сковорідку, розігріваємо і нарізаємо трішки батона. У мене ось такий батон. Нарізаємо приблизно ось так, в пів сантиметра. Тепер нарізаємо з нього кубики. Тепер на сухій сковорідці просто ці гріночки потрібно трішки обсмажити. До рум'яного золотистого кольору. Трішки перемішаємо його. Ось так. І залишаємо, нехай собі підсушується. За той час швиденько наріжемо зелень для подачі. Дуже-дуже дрібно. З зелені я використав кріп. Ви можете використати кріп або петрушку, або все разом. Буде також смачно. Ось так, дрібненько порізали. Слідкуємо за хлібчиком, щоб він у нас не пригорів. Ось так, він вже трошки підсмажився, ще трішки потрібно. Гріночки готові, можна подавати крем-суп. Я буду подавати сьогодні в такі дві тарілочки. Все гарно його ще раз перемішую. Бачите, він залишився гарячим. Ми швиденько обсмажили гріночки, що він і не встиг остинути. Ви просто гляньте, яка текстура. Текстура така, як має бути. Друзі, треба дуже добре пробити його блендером. Бачите, розраховані всі інгредієнти рівно на дві порції. Тепер додаємо сюди гріночки. Ось так гарно, вздовж. Такий овочевий крем-суп обов'язково потрібно їсти з грінками. Кожен крем-суп треба їсти з грінками, так набагато смачніше. О, все, красота. І додаємо трішки зелені. Можете на крем-суп, можете на гріночки, як хто любить. Я буду давати на гріночки.
Кріп дав дуже класний аромат. Взагалі просто супер. Це шедевр. І все, друзі, крем-суп готовий. І ви просто гляньте, що виходить. Дивіться. Оце я розумію красота. Гарний вигляд, гарна подача. Друзі, подавайте як хто хоче. Тут особо заморочуватися не потрібно. Грінки підсмажили, кропчиком посипали і готово. Ну що, давайте спробуємо, друзі. Візьмемо гріночку. Дуже смачно, ніжно, насичено, вершки, овочі. Щоб ви розуміли, за рахунок того, що ми додаємо тільки сіль і перець, я відчуваю всі овочі, які я сюди давав. Ну ви просто гляньте на цю текстуру. Дуже смачно. Ресторанний рівень у вас вдома, прямо у вас на кухні. Друзі, обов'язково готуйте, бо ця смакота. Сказати, що це смачно, це взагалі нічого не сказати. Я дуже задоволений результатом. А кому це відео було корисно, цікаво, обов'язково готуйте, повторюйте. Також можете підписатися на канал, поставити цьому відео лайк. А також, друзі, нагадую, що якщо ви стаєте спонсором мого YouTube каналу, ви отримаєте від мене дуже багато подарунків. Це спілкування зі мною, прямі трансляції, унікальні рецепти. Але саме основний подарунок, який я для вас приготував, ви отримуєте весь товар, який є в моєму інтернет-магазині, за ціною собівартості. Такої ціни на ринку просто немає, тому що це ціна від виробника. А з вами, як завжди, щасливий кухар. Всіх міцно обіймаю. До нових зустрічей. Пока.